Привіт! В цьому відео ми навчимося керувати файлами, ми навчимося щось в них записувати та зчитувати за допомогою мови PHP. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Оскільки мова PHP є серверною мовою програмування, то тут в нас є функціонал по роботі з файлами. Ми будь-який файл можемо відкривати, можемо щось в нього записувати, зчитувати дані з нього. Також ми можемо видаляти файли, переіменовувати файли і так далі. Отже, для початку давайте ми спробуємо просто відкрити файл та записати в нього якусь інформацію. Для цього я створю певну зміну, і в цю зміну я запишу таку функцію, яка називається як fopen або ж fileOpen. Тут ми вказуємо, з яким файлом ми будемо працювати. Наразі в мене нема такого файлу, як text.txt, ось ви бачите, його тут ніде немає, але я зможу його створити автоматично, навіть якщо він в мене не створений заздалегідь тут в проєкті. Тому я просто прописую будь-яку назву, і цей файл він буде створений. Далі, другим параметром вам потрібно вказати формат відкриття самого файлу. Існують різні формати для відкриття файлу. Ми наразі будемо відкривати файл в такому форматі, як W. Тобто це формат, який дозволяє нам щось записати в сам файл. Також важливо відмітити, що при роботі з файлами нам спершу завжди потрібно ці файли відкривати, потім ми вже можемо з ними якось працювати, але після того, як ми попрацювали з файлами, нам потрібно їх ще закривати. Якщо ви не будете їх закривати, в такому випадку у вас буде дуже в якийсь момент багато вже відкритих файлів, і це може призвести до того, що ваш сервер він почне працювати повільно, адже він буде думати, що потрібно обробляти відразу багато якихось різних файлів. Отже, я пропоную вам кожен раз, коли ви відкрили якийсь файл, відразу ще трошки нижче пропишіть таку функцію, як fclose, та передайте той файл, який ви відкрили. Таким чином я відкрив файл, і ось тут я його закрив. Ну а поміж ось цих двох рядків коду я й можу працювати з самим файлом. Ну і давайте ми дійсно щось спробуємо записати в файл. Для цього я буду використовувати функцію fwrite, file write. Тут я знову ж таки вказую, в який файл я це все буду записувати, а також рядок тексту, який я буду записувати. В плані тексту можете записувати безліч інформації, я просто тут будуть в мене два слова. Отже, таке ми можемо зберегти, просто заходимо на сторінку, оновлюємо її. Звісно, тут у нас нічого ще показуватися не буде, адже ми нічого не виводимо. Але зато ми побачимо те, що в нашому проєкті вже був створений файл text.txt, і тут є саме той текст, який ми і намагалися сюди вписати. Тепер давайте трошечки ще поговоримо про те, який текст можна вписувати. Дивіться, я, наприклад, давайте спробую прописати тут ще Ну, наприклад, знак оклику, і пропишу ще щось на кшталт some new text. Тепер я хочу зробити так, що ось цей сам new text, він буде знаходитись в нас з нового рядка. Якщо я спробую прописати тут BR, ну і давайте ми таке збережемо, оновимо сторінку, то ми побачимо, що цей BR, він тут прописується як самий звичайний текст. Ну, тобто він не робить нам перехід на новий рядок. Справа в тому, що в файлах ми не можемо за допомогою HTML-тегів робити перехід на новий рядок. Ми можемо тут зробити перехід на новий рядок за допомогою спеціальних символів. От пам'ятаєте, раніше ми вже вивчали з вами слеш і, наприклад, там символ подвійної лапки, і тоді ми робили просто, що це звичайний символ. Також ми можемо прописати тут слеш і символ n. Це буде означати те, що ми робимо new line, нову лінію. І саме коли ми працюємо з файлами, ось такий слеш n він і може створювати нові лінії. Отже, знову ж таки, оновлюємо сторінку і бачимо, що в нас тепер Hello World, іде перехід на новий рядок, і далі пишеться сам new text. Ну і наскільки багато ви тут оцих slash n пропишете, настільки багато у вас і буде, давайте оновлю сторінку, настільки багато у вас і буде оцих пропущених рядків. Ось ми це з вами і можемо тут помітити. Ну, мені стільки рядків не потрібно, залишу лише один, тому таке і зберігаю. Також ще хочу звернути вашу увагу на те, що наразі кожен раз, коли ми перезавантажуємо веб-сайт, у нас ось цей файл, він повністю стирається, тобто вся інформація, яка в ньому була, вона стирається, і наново прописується якась нова інформація. Якщо ж ви хочете зробити так, щоб у вас до вашого файлу, до його змісту додавався текст, а не повністю він видалявся кожен новий раз, то потрібно використовувати інший режим для відкриття файлу. Це такий режим, як A. Він повністю розшифровується як append. Тобто цей режим, він допомагає нам щось, ну, тобто він допомагає відкрити файл і щось в нього додатково додати. Не просто його видалити, а додати щось. І давайте я зараз пропишу тут наступне. Я на початку цього тексту буду робити два переходи на нові рядки. Ну, а далі буду прописувати вже сам цей текст. І тепер ми помітимо те, що минулий текст, він тут залишається. Також додаються два переходи, тобто ось був перший перехід, тут потім порожній рядок, і знову ж таки той самий текст, він тут показується. Ще раз оновлю сторінку, і ще раз у нас той самий текст, він сюди буде доданий. Тобто тепер ми нічого не знищуємо, а лише додаємо новий текст. Окей, це стосовно того, яким чином ми можемо з вами саме записувати щось в файли. Тепер ми давайте спробуємо навпаки щось считати з файлу. Для початку я пропоную створити нову зміну, це буде file name, і тут ми просто будемо зберігати інформацію відносно назви нашого файлу. Ну, це зручно, бо пізніше ми зможемо змінити тільки цю зміну і відразу зміниться повсюду якби назва файлу, з яким ми працюємо.
Далі ми створюємо таку саму зміну файл, наприклад. Знову ж таки, ми використовуємо функцію fopen, кажемо, з яким файлом ми працюємо, він записаний у мене просто в змінній, і кажу формат для відкриття файлу. На цей раз формат буде як R, тобто read, читання. Також, як я вам казав, краще відразу закривайте ваш файл, тому ми прописуємо fclose і кажемо, що ми закриваємо файл, ну, щоб просто не забути це зробити трошечки пізніше. Тепер, додатково, ми давайте пропишемо з вами створення нової змінної. І тут ми просто будемо з вами використовувати таку функцію, як fread, тобто раніше fwrite, тепер fread. Вказуємо, з яким файлом ми працюємо, це наш ось цей відкритий файл. А також потрібно передати інформацію про те, скільки якби байтів інформації ми будемо зчитувати. І найбільш простий варіант, як це зробити, ми просто звертаємося до такої функції, як file size. Ця функція взагалі дозволяє нам перевірити розмір будь-якого файлу. В нашому випадку я буду перевіряти розмір ось цього файлу, але також можна і будь-якого іншого. І я просто передаю сюди назву мого файлу, з яким я хочу працювати, це file name. Тобто ми будемо зчитувати інформацію з відкритого файлу, а скільки інформації ми зчитаємо, то це повний розмір ось цього файлу, тобто всю інформацію з цього файлу. Ну і нарешті все це ми можемо вивести на екран, насправді можна навіть ось тут десь це виводити, а можна і тут, це не важливо. І я давайте буду на екран все це виводити ось в такому форматі. Єдине, що в кінці, можливо, я допишу ще BR, можливо, це нам знадобиться в майбутньому. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що дійсно весь текст він в нас виводиться на екран, все коректно, але єдине, що мені не подобається, так це те, що весь цей текст він виводиться без жодних переходів на нові рядки. І насправді це цілком логічно, адже ми отримали з вами просто ось цей текст. І якщо цей текст ну, взяти, скопіювати і вивести в HTML, то він завжди буде виводитися без переходів на нові рядки. Бо в HTML для переходу на нові рядки потрібно прописувати ось такі теги BR. Щоб переконатися в тому, що ми дійсно прямо отримуємо повністю весь текст в плані навіть і переходів на нові рядки, я пропоную тут прописати такий тег, як pre. Тег pre, він дозволяє нам вивести інформацію з урахуванням усіх переходів, а також усіх пробілів. І тому ми бачимо, що дійсно ми повністю той текст, який у нас був в файлі, з усіма пробілами, пропусками та всім іншим, ми весь цей текст якраз тут і виводимо. Ось так це працює. І тепер ми давайте ще розглянемо додаткові певні функції, які також дозволяють нам працювати з файлами. Отже, щоб нам дуже швидко прям звернутися до файлу та помістити в нього певний текст, ми можемо використовувати ще таку функцію, яка називається як file put contents. Тут ми з вами вказуємо, з яким файлом ми будемо працювати. Ну, нехай це буде новий файл a.txt. Знову ж таки, цей файл буде створений, якщо його ще немає. І сюди ми можемо відразу вказати, що ми будемо записувати. Наприклад, там example, а з нового рядка ще будемо прописувати hello.
І ця функція, вона дійсно дуже зручна, бо раніше аж три потрібно було прописувати рядки коду, тепер лише один рядок коду. Але єдиний момент, що тут ми просто не можемо вказати з вами режим відкриття цього файлу. Тобто незрозуміло, нам потрібно цей файл завжди, наприклад, відкривати і додавати в нього щось, чи кожен раз ми будемо переписувати цей файл. Ну, загалом просто трошки менше тут функцій йде. Але якщо от просто потрібно щось вписати в файл, дуже і дуже зручна функція. Ну і якщо ми зараз оновимо сторінку, побачимо, що в нас тут буде створений новий файл a.txt, і дійсно тут є весь той текст, який ми з вами прописували. Тепер, напевно, я навіть коментувати цей рядок не буду. Тепер ми, напевно, давайте спробуємо використати ще одну функцію. Ця функція, вона називається вже file getContents, і тут ми можемо просто вказати, з якого файлу ми хочемо вивести всю інформацію, наприклад, a.txt, і повністю вся інформація з цього файлу відразу буде виведена на екран. Ось ми бачимо example hello, воно було виведено на екран. Тобто вся інформація, яку ми записали, ми її вивели на екран. Окрім того, є ще дуже зручна функція, яка називається file exists, і ця функція, вона дозволяє перевірити, а чи існує взагалі певний файл. Ну і буду перевіряти, наприклад, такий файл, як a.txt, і бачимо, що дійсно в нас вводиться одиниця, тобто значення true, цей файл він існує. Наприклад, A1 буду перевіряти або щось таке, і вже порожній рядок виводиться, тобто значення false, такого файла не існує. Звісно ж таки, таку функцію найбільш зручно прописувати в умовних конструкціях. Якщо файл буде існувати, то ви робите щось одне, якщо не існує, то ви робите щось інше. Окрім того, ми можемо виконувати перейменування файлів. Наприклад, я вкажу те, що я беру оцей файл a.txt і буду його перейменовувати в newname.txt, наприклад, ось в такий файл. Знову ж таки, оновлюємо сторінку і просто побачимо, що тепер в мене нема файла a.txt, а є тільки файл newname.txt, да, тобто я його перейменував. Окрім того, ми ще можемо видаляти файли. Для цього ми будемо використовувати функцію unlink. І тут я, напевно, давайте буду видаляти ось цей новий файл, який я там перейменував. Ось так ми це все робимо, оновлюємо сторінку. Знову ж таки, тут все буде виводитися коректно, бо ми спочатку якби створюємо цей файл, потім з нього ми все виводимо, потім ми перевіряємо, чи він існує, тільки потім ми його перейменовуємо, і потім я його просто видаляю. Тобто виходить такий повноцінний цикл. Я створив файл, з ним попрацював, і в кінці навіть я його видалив, тому ви його навіть тут не можете побачити. Ось такий повноцінний цикл тут є. Ну і ще із цікавого це те, що ми можемо прописати ось таку константу, яка є вбудованою. І ця константа допомагає нам отримати повний шлях до поточного файлу. Це буває корисно, коли нам потрібно там, наприклад, вказати ну, правильний шлях то, там до картинки чи там до якогось URL-адресу. Ну, це буває дійсно потрібно. Окрім того, ми ще можемо з вами вивести інформацію відносно прав на цей файл. Тобто у кожного файлу є свої права, певні файли можна редагувати, там записувати в них щось, зчитувати, а деякі файли навпаки можуть бути такими, що з них не можна буде нічого взагалі не зчитувати, не записувати і так далі. І щоб перевірити права, ми використовуємо функцію filePerms. І давайте я буду зараз перевіряти такий файл, в якому ми зараз і знаходимося. Окрім того, ще, напевно, буду прописувати тут BR. І от що ми помічаємо, тобто ось такі права в нас виводяться. І це звичайні права, які кажуть нам про те, що ми можемо редагувати цей файл, можемо з нього щось зчитувати і так далі. І якщо ще дозволяє сервер, то ви можете прописувати таку функцію, як Change Modification, тобто це зміна дозволів. І тут ви можете вказати, до якого файлу, ну, наприклад, до файлу text.txt ви можете змінити модифікацію, да? Ну, тобто дозволи. Можна вказати 000, і це там буде, що ваш файл він буде повністю захищеним від зчитування, від запису і так далі. Але це не кожен сервер може таке надати. Ну, наприклад, можливо, на локальних серверах це може і не працювати. Отже, ось таким чином ви і можете працювати з файлами. Ви можете використовувати більш довгу конструкцію, тоді у вас буде просто більше можливостей по роботі з цим файлом, або ж можна використовувати більш скорочені функції, які також дуже зручні та дозволяють нам працювати з різними файлами. Отже, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося пізніше. Бувайте!